Дівчата! Дівчата!
Лесю, Лесю, ви постійно кричите «дівчата, дівчата», може час щось змінити і кричати «красуні, богині».
О, ти мені подобаєшся новенький, але розумієш, класика, вона незмінна. Ну, це як... А, о, це як сметана і зелень, розумієте? От поміняєш комбінацію і вже не те.
Розумію.
Боже, давай сюди.
Лесь.
Mm.
Не затримуй.
Ідеально. Спонсор показу торговельна марка Чіпстерс. Чіпстерс, це смачно.
Дівчата, ой, дівчата.
Я вже перейду, візьму.
Я обожнюю дивитись, як вони їдять.
Да.
М-м-м, Боже. Угу.
Маленьку взяла, дай велику візьму.
Ти заслужи.
Запах нашої перемоги чомусь перебиває запах ваших чіпсів.
Ой, успокойся.
Дуже смачні.
Успокой його.
Та добре, Боже.
Ну, давай я поділюсь, я поділюсь. Я поділюсь. Тако трошки.
Дякую.
Ну, ну добре, бери.
Ох, як Лесь, який шлейф.
А тобі всю пачку віддам. Тобі всю пачку.
Серйозно?
Ти ж Тарас Цимбалюк.
Блін, дякую тобі. Це правда.
Тобі, все тобі.
А у нас шостий раунд було, не було. Перед нашими учасниками зараз з'явилися такі таблички, на яких написано «не було» чи «було». А для чого це? Тому що кожен з вас, з нас по черзі буде розповідати якийсь факт про себе, якусь історію, а нам треба буде відгадати, було це чи не було. Скільки правильно вгаданих варіантів буде у команди, стільки балів вона і отримує.
Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
Це просто. Давайте я почну з себе, з моєї історії.
Давай.
Отже, одного разу я був в Японії, і мене не пустили в баню.
Ти був тверезий?
Я думаю, що це правда.
В баню не
Тверезий був?
Тверезий.
пустили.
Чи у нього не було трусів там?
Та все у мене було.
Е, я кажу, що не було.
А я кажу, що було.
Е, Настя, чекаємо твої відповіді. В Японії дуже такі є великі традиції, які вони, е, які збереглися дуже давно, і вони плекають їх.
Плекають.
І насправді при готелі в Японії ти можеш сходити в звичайну баню. А ось в громадську баню людину з татуюванням не пускають.
Ой, та я теж думала.
Тому це дійсно було, мене не пустили.
Ну, якщо ви, Володимир, заговорили про Японію, тоді я згадаю свою поїздку до Швеції. Скажіть, будь ласка, хлопці, було чи не було, що я з'їла наспір банку сюрстрьомінга?
Сюрстрьомінг, я трошки нагадаю глядачам, що це таке. Це е, ферментована консерва з риби.
Оселедець.
Так, яку колись е, мандрівники, які плавали далекими океанами, морями, е, в бочках перевозили, вона там, значить, маринувалася, скисала так. В неї надзвичайно такий гострий аромат.
Да, наспір. Ну, мені здається, це було, бо це, по-перше, ми з тобою були в, в цих умовах, і насправді її, якщо закрити ніс, вона нормальна.
А я, я їв, я їв, да.
Ти їв, вона нормальна. Її може там під водою від, відкривати, теж не так все воняє. Але її заборонено, до речі, в Швеції заборонено її відкривати на вулицях, може штраф отримати.
Та було, було.
Мені здається, Лесю, що це було. Бо, ну, ти така, щоб ти зробила.
Я теж думаю, що навіть і не наспір, а
Да. Ну окей.
Я думаю, що було.
просто по приколу.
По приколу чисто.
Да.
А!
Я б ніколи не з'їла її наспір.
Ні?
Ніколи не з'їла?
А, чекай, чекай, Діма! Діма, ти, ви всі підняли було.
Ні, він, він, він поміняв раніше.
Так, стоп! Я просто передумав.
Цього не було.
В нього було не було.
Потім розберемось.
Він все побачив,
Наступна
Видяче
поняв?
історія.
око там.
Пане Середа, будь ласка.
Він там все побачив.
А, добре, в мене буде дуже коротенька історія. Е, скажіть, дівчата, як ви думаєте, було чи не було, що я в потязі
Я просто подумав, ви ж довго знайомі.
Ну, ти знаєш, можливо.
з Лесею, дійсно, тоді Леся не відповідає. Е, було чи не було, що я в потязі в трусах провозив п'ятдесят тисяч доларів?
Блін.
В трусах?
Чесно, я не знаю.
Було.
Було, було.
Ну, звідки в мене п'ятдесят тисяч доларів?
Ти був багатий до знайомства з мамою Рікою.
Він трендить. Це було не було.
Піднімайте таблички, все,
Ні,
Я довіряю своїй інтуїції.
зафіксували.
Ладно, а я підніму було. Це, бу... це було не в потязі, зай, це було в іншому транспорті.
Зафіксували. Сергію, ваша історія.
Коли ми грали, Леся Іванівна, ви ще тоді були такою самою привабливою молодою, як зараз. Ледве зайвого не сказанув. А коли ми грали в таку е, цікаву гру, як гумористичну гру, да, а, то ми е, за це платили гроші, уявляєте?
Гумористичну гру.
І щоб е, привезти ці гроші з Одеси в це місто, яке я не пам'ятаю, як воно називалось, то мені треба було провозити їх в потязі в самому недоторканному, в самому дорогому для себе місці. Це були труси.
Що? What?
Насіка, а, коли, а коли ти поміняла?
Волканов що робив?
Ні, ну не так, ну не всередині.
Далі. Історія Насті, MamaRika.
Знаєте що? одинадцять років жити з людинкою і не знати, що він в труселях такі суми переносить. Я там тільки гривеньку находжу зараз.
Бачиш?
Мені туди копієчку кладуть <laughs> в ті трусики.
І то монеткою.
Настя, твоя історія, давай.
У мене там карта й тепер можна.
Значить, слухайте мене сюди уважно, ребятулі. Було чи не було таке, що під час відносин з Сергієм Сергійовичем я відправляла нюци іншому чоловіку?
Е, Сергій, можливо, ти знаєш цю історію. Це може бути мамолог, це може бути лікар,
Ну да.
Або якийсь дизайнер, який костюм.
це може бути фотограф, це може бути хто?
Питаннячко з якимось підвохом.
Це може бути е, просто випадково. Ми, хотіла мені, а скинула в чат будинку, да.
Так, чат до...
Чому ти так в мене не віриш, що це може бути випадково? Знаєш, ти не знаєш, куди я їжу, з ким я їжу, як я їжу.
Було.
На жаль, знаю.
Да, ви, ви достатньо відкрита пара, я дивився ваше інтерв'ю.
<laughs>
Ти могла й просто так скинути, похизуватися комусь.
Да.
Е, блін, ідіть, знаєте куди? Тому що насправді було... Блін, я випадково, я хотіла тобі сісюлі відправити, а відправила в загальну групу нашу, де, де, де наша вся команда. Всі сі потішили трохи, всі сі потішили.
В музикантів у той день було свято.
Я потім видалила, але всі порадувались, був гарний день. Так що було. Мені шкода. А може і не
Вгадали.
Є!
шкода.
Чотири бали!
Volkanov розказує історію. Дмитро.
Так. Було чи не було?
Не було.
Було чи не було, що Кріштіану Роналдо танцював під мій виступ на корпоративі?
Ну, ку- ну куди ти? Ну, ну котику.
Мась, ну що за трендьош?
Ну яке?
Я тобі скажу так, ну можна було придумати і більш реалістичну історію. Ми приймаємо цю відповідь.
Да, і Волконський би у себе запостив би.
Будь ласка, Дмитро, ваша історія.
Є маленький нюанс, що я працював в колективі Вірки Сердючки бек-вокалістом. І одного дня в Монако ми
А,
Але це не твої.
працювали на закритому заході, і Кріштіано, напевно, вже Роналденко танцював під пісню «Ще не вмерла Україна».
Не гани.
клас.
Ти сказав під свою
Ну
Під, так він же
Так я
так він
пісню.
виступав, це ж його виступ.
ж був на сцені.
виступав, він же ж виступав.
Ах ти голова, брехлива.
Як це?
А це вже вирішать авторські права.
Суддя розбереться. Наступна історія Скайлер.
Ну це класна історія.
Тобто ви вважаєте, що артисти на сцені – це не їх виступ?
Суддя розбереться. Скайлер, ваша історія.
Моя історія. Чи правда, що під час трансляції серіалу «Кріпосна», коли він йшов на телевізорі, я вела фан-сторінку про Тараса?
Так очки блиснули.
А хто з нас не вів сторінку фан, фан-сторінку Тараса?
Ну да, кстати. А хто її не вів?
Да, вона на нього весь випуск так дивиться, що я думаю, що було.
Ну ладно, пацани.
Ну чекай, ну давай.
Давай одну, давай я одну.
О, ти, давай.
Чи давай два-два?
Ні, давай.
Давай два-два, давай два-два.
От, от
Ні, все, давайте так.
Все, ми було, да?
Зафіксували, Скайлер.
Та, звісно, ні.
Я теж так думаю.
Красотка! Красоточка вообще!
Говорить народний холостяк України Тарас Цимбалюк.
Чи правда, що я з Наталочкою Денисенко за останні три роки зіграв двісті вистав?
Блін, може бути.
А я не знаю, я підрахунки не веду.
вистав?
Це правда? Рахуй.
Я, я не... Це Тарас, він рахує кожне місто, кожну виставу. Я Не...
Серйозно?
Він у нього список вистав.
У мене є список просто реально.
я не знаю.
Ти сказав чітку цифру. Це неможливо, що прям чітка двісті на сьогоднішній день не було.
Мінімум, давайте так, мінімум двісті вистав.
Блін, я навіть не можу сказати.
За рік? Це вас, почекайте, кожен
За три роки.
сто дев'яносто вісім, але не двісті.
За три роки мінімум двісті вистав.
Ну, сто вистав на, на рік, що ви гоніте?
Було.
Ну, може. Я, чесно, я не знаю, може і не, нема.
Я всліпу, я всліпу.
І стоп!
Є, стоп.
Так.
Було.
Хорошо. Коротше, за три роки ми з Наталочкою вдвох на сцені зіграли сто дев'яносто п'ять вистав.
Ну ти, ти козел.
Блін, Тарас!
Я казала сто дев'яносто вісім.
Ну, блін, ну Тарас! Ну так нечесно!
Ну а що не чесно? Та ти Так ти граєш в цих виставах!
Ставила було!
Просто порахуй!
Тому
Я що їх рахую? Це Тарас там Кропивницький один, понімаєш?
Раунд, Раунд зафіналить Наталка Денисенко.
Це якби назвали суму, скільки заробили за стільки вистав.
Наталка, твоя історія.
Наталка, а давай послухаємо.
Давай, Наталочка.
Розказуємо свою історію.
Давай.
Чи було, чи не було те, що на зйомці мене попросили замість білого вдягти чорне, і я згодилася, якщо мені заплатять два ікс гонорар.
Звісно, це правда.
Я бачив кіно тебе в різних, в різному одязі. Це ж не ти ж граєш персонажа.
Ну, я ж сказала на зйомках.
На зйомках.
А це може бути передача, це може бути фільм, серіал.
Я пропоную знову два-два ставити і не ризикувати.
Давайте.
А чого це ти пропонуєш?
Бо я капітан цієї команди.
Хай хлопці вирішують самі.
Согласен повністю, підтримую. Наташа неадекватна.
Зафіксовано, Наталка розказує.
Може бути, що хочеш. Може бути, що хочеш. Це неадекватна жінка, давайте.
дев'яносто дев'ять відсотків мого гардеробу складається з білого кольору.
А, з білого.
Але, ну, на зйомках казати, що я не вдягну щось за два ікс гонорара, звісно, такого не було.
О, здається, ми і зараз перемогли.
Все, раунд зіграно, пане суддя. Ми чекаємо на оцінювання.
Все дуже просто. Пан Volkanov спочатку повівся на хлопців і поставив «було».
Потім замінив, але це не допомогло дівчатам. Чоловіки перемагають вісім п'ять.
Да не може бути.
Хорош!
Камбек, камбек.
Камбек!
Так же цікавіше.
Да-да-да.
Зараз ще трьошку підняти і вже дуже близько.
Що ти?
Я, по-перше, дуже рада, що сьогодні до нас прийшов в гості Сергій Середа.
Швидесенько, супер.
Хотілося б вас бачити на екранах частіше. І для вас звучить наступне бонусне запитання. Гмінгр. Скільки відсотків жінок закохувалися в чоловіка онлайн і розчаровувалися при зустрічі?
О,
По нашим сторінкам одразу все видно. Бо в них вони ж там так намарафетяться, що...
воно п'ятдесят на п'ятдесят.
По-любому.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Ні, але зараз, е, я думаю, що багато хто в
Думаю, десь п'ятдесят відсотків.
Да, п'ятдесят.
сорок п'ять п'ятдесят п'ять десь.
Давай п'ятдесят.
Пінтересті качаєш фотку.
Давай, щось таке, да, щось середнє.
Щоб довго не мусити. А, Леся, ми готові.
Я хочу, щоб Сергій відповів.
А, добре, Сергій, будь ласка, скаже за нас.
Е, ви знаєте, ми е, не те, що ну, здогадуємось чи думаємо, ми впевнені, що це сорок вісім відсотків.
Угу. сорок вісім відсотків.
сорок вісім відсотків.
Приймається. Увага на екран.
Да, не хотів казати п'ятдесят.
Я в шоці.
Хорош!
Хорош! Хорош!
Ну як так?
Ще одна штучоночка!
Вообще хорош, косарик на базу.
А ось вам і шість тисяч гривень!
Ні, ну це якась підстава, ну що це таке?
Дівчата, хлопці ще раз переможуть і наздоженуть вас. Отже, це
Ні!
Цього не буде!
шість десять тисяч гривень попереду.
О, хорошо!
Дівчата!
Але так це приємно! Відпустити вперед!
Дивитись, як підгорає у Денисенка.
Дівчата!
Клас! Мені подобається.
Не буде такого.
Ми переможемо! Ми, ми, дівчата, Україна – це вона!